Привіт, друзі! На жаль, у наш час усе частіше можна спостерігати за огидною поведінкою людей, які з тих чи інших причин себе вважають кращими, ніж інші. І чомусь багато хто з них упевнений, що раз вони успішні і грошей у них більше, то тим самим автоматично все це переводить їх у певний клас. Клас людей, якому можна, якщо не все, то точно багато що. І найімовірніше, в історії, про яку далі піде мова, могло б бути все точно так само, але події, що в ній розгорталися, здивували величезну кількість людей. А вчинок простої офіціантки за один вечір зробив із неї справжнього героя. Але давайте про все по порядку. Дівчина на ім'я Генніца працює офіціанткою в дорогому і престижному ресторані Кремнієвої долини в Каліфорнії. За цілий рік роботи в цьому закладі вона вже встигла побачити велику кількість успішних і багатих бізнесменів, які нерідко розкидають грошима наліво і направо. Як і розповідає сама дівчина, найчастіше це дуже приємні люди, які запитають, як справи, і навіть допоможуть порадою. Вони такі самі, як ми, зі своїми проблемами і невдачами, а єдина різниця, яка їх сильно відрізняє від нас, це те, що їхні рахунки з шістьма нулями. Але як би там не було і скільки б у вас не було грошей, перш за все важливо залишатися людиною. Адже зовсім недавно в закладі, де працює дівчина, стався скандал, завдяки чому її ім'я облетіло весь світ. Це був самий звичайний вечір і нічого не віщувало біди. На літній площадці грала приємна музика, віяв легенький вітерець, а Генніца з посмішкою обслуговувала своїх відвідувачів. За окремим столиком сидів заможний чоловік, який був постійним клієнтом і чимало залишав офіціанткам на чай. Навпроти нього через кілька столиків в іншому кінці зали розташувалася звичайна китайська родина, яка в розкішному закладі з'являється нечасто. Вони відзначали день народження тітки і довгий час готувалися до походу в цей ресторан. Це був ювілей, і вони вирішили провести його в невеликому колі родини. Але як би там не було, вся ця ідилія тривала недовго. Ось тут уже точно невідомо, що саме напало на постійного клієнта, але вже з самого початку, як китайська родина з'явилася в ресторані, він став поводити себе дивно. Оцінювальним поглядом не зводив із них очей. Звичайно ж, родина Чан не є мільйонерами, тому багато в чому вони поводилися несміливо, вибираючи, що їм замовити, і звертаючи увагу на ціни. Чоловік же за столиком пильно спостерігав за ними ще кілька хвилин, після чого став поводити себе зовсім зухвало, відкрито сміятися і глумитися над прийшлими гостями. Навіть неозброєним оком було видно, що вони його дратують не лише манерами, а й заганом своєю присутністю в цьому дорогому місці. Але далі було лише гірше.
Коли один із членів родини звернув увагу на багатія, той, недовго думаючи, з усією своєю зневагою показав той самий жест із середнім пальцем, після чого став їх уже відкрито ображати і далі показуючи в їхній бік непристойні жести. Найімовірніше, він так собі вирішив, що в цьому дорогому ресторані їм просто не місце, а місце саме таким, як він, багатим і успішним. Так, друзі, поведінка мільйонера була як мінімум дивна. Невідомо, можливо, так вплинув алкоголь, а можливо, в нього на це були інші причини. Але вони всі не виправдовують його поведінку. Здавалося б, що день народження, який відзначали нещасні, був безнадійно спіпсований. Вони непевно стали дивитися по сторонах і вже навіть збиралися встати і піти. І, можливо, все б так і закінчилося, але в справу втрутилася доля. Коли вже родина непевно стала збирати свої речі, а судячи з їх поведінки, виховання їм не дозволяло поводити себе так само у відповідь на нападки грошового мішка, сталося те, чого ніхто не очікував. До них підійшла наша героїня і, поклавши руку на плече главі родини, промовила впевненим голосом: «Вибачте, будь ласка, сідайте назад і ні про що не переживайте, зараз я в усьому розберуся». Після цього Генніца попрямувала до постійного багатого клієнта і, не злякавшись висловити йому претензію, заступилася за звичайну родину. Вона підійшла до чоловіка і попросила його піти геть, сказавши, що йому тут не раді. Звичайно ж, він був у шоці від такого повороту подій. Він навіть став кричати дівчині і питав, а що вони взагалі тут роблять? Після чого став кричати Джордану Чану, щоб вони забиралися з цього місця подалі. Але дівчина була впевнена в собі, вона прийняла сторону простої родини, наважившись указати на двері нікому іншому, а генеральному директору однієї з компаній в Кремнієвій долині в Каліфорнії. Поки розгорталися всі ці події, дочка Джордана Лі Чан зняла дії гостя і офіціантки на відео і пізніше розмістила в мережі, подякувавши співробітниці ресторану за її допомогу. Всього за кілька днів відео набрало величезну кількість переглядів, де більшість глядачів були щиро обурені поведінкою багатого чоловіка і зраділи тому, як сміливо поводила себе дівчина. Після того, як ця історія стала вірусною, стали відомі і імена її дійових осіб. День народження своєї тітки відзначала родина Чан, звичайна родина, яка довгий час економила гроші, щоб відсвяткувати ювілей і розраховувала провести прекрасний час в дорогому ресторані. Особу хама також дізналися. Ним виявився Майкл Лофтхаус, мільйонер з Кремнієвої долини, генеральний директор і засновник технологічної компанії Solid. Після того, як величезна кількість людей забросила його акаунти в соціальних мережах гнівними листами, він був змушений видалити свої сторінки і принести вибачення перед родиною Чан і всіма тими людьми, які побачили його на відео. Він прокоментував, що поводив себе некоректно під впливом спиртних напоїв, зазначив також, що з повагою ставиться до представників усіх класів і рас, але того дня він був не в собі.
Що ж до нашої героїні, яка заступилася за родину Чан, то велика кількість людей підтримали і навіть вирішили віддячити за добре серце, розпочавши збір коштів в інтернеті. І вже всього за кілька днів сума пожертв перевалила за п'ятдесят п'ять тисяч доларів, і вона зростає з кожним днем. Сама ж Генніца досі впевнена, що вчинила правильно, і каже, що ніхто не має права ображати людей лише через те, що вони не такі, як ви. Водночас вона не горда собою, будучи впевненою в тому, що вчинити інакше вона просто не могла, говорячи про те, що вона просто робила свою роботу. Але те, що вона не злякалася і наважилася вигнати з закладу мільйонера, який завжди залишав щедрі чайові і був постійним клієнтом заради звичайної родини, робить її справжнім героєм. Адже погодьтесь, друзі, найчастіше просто його попросили пересісти в інше місце, або, що ще гірше, пересадили б ні в чому невинну родину Чан, або вони б покинули ресторан, і їхній вечір був би явно спіпсований. Друзі, а як ви вважаєте, дівчина вчинила правильно, коли вигнала мільйонера з ресторану? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, також оцінюйте відео, якщо воно вам сподобалося, і до скорої!